Вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам розповісти про рамки нашого виробництва. При виборі рамок потрібно звертати увагу на їхню якість, а розміри повинні відповідати стандартам. А виготовляються наші рамки із високоякісної деревини сосни первого сорту. У процесі нашого виробництва деревина проходить камерну сушку. Її вологість не перевищує дванадцяти відсотків. Ми виготовляємо доданівську, рутівську, магазинну та українські рамки. Усі наші заготовочки мають верхній та нижній єврозамки та розділюючі гофмана. А доданівська рамка є найпопулярнішою серед українських пасічників. Розміри чотириста сімдесят на чотириста тридцять п'ять на триста. Має п'ять отворів під дріт. Ширина гофмана до три з половиною сантиметра. А рутівська рамка набирає популярності в українських пасічників. Найчастіше застосовується на промислових пасіках. Розміри чотириста сімдесят на чотириста тридцять п'ять на двісті тридцять. Має чотири отвори під дріт. А магазинна рамка прийшла до нас зі США. Досить популярна у наших пасічників.
Розміри чотириста сімдесят на чотириста тридцять п'ять на сто сорок п'ять. Має два отвора.
А це українська рамка, найбільш популярна вона на Західній Україні.
Розміри триста тридцять три на триста на чотириста тридцять п'ять.
А також наша компанія виготовляє збиті рамочки.
Рамка оснащена втулками з латуні на бічних планках та нержавіючим дротом, що дає можливість експлуатувати рамку більш тривалий період часу.
А так як рамки нашого виробництва, ми гарантуємо їхню якість. Замовляйте.